Всім доброго дня! Сьогодні ми на Сумщині, свята неділя. Дякуємо Боже. Передаємо ті гарні дрони, які будуть літати на Курський напрямок. І це перший дрон, це від випускників Краковецької школи, які е, придбали такий гарний дрон для вісімдесятої бригади. Всі ці дрони в тому числі. Цей великий дрон — це F P V чотирнадцять від Василя Костюка і Тхір Любомира. Ці три дрони F P V десять, завод «Diaton», це від людей, які нам донатили, і я їх зараз зачитаю. Забродський Руслан, Кохан Андрій, Прихід Ігор, Корж Руслан, Кочержук Марія, Ганута І, Голубець Оксана, Пучко Т, Палюх Богдан, Ярошевський Олег, Палюх Богдан, Воськало В, Хома Г, Сас Н, Левус Олег, Романишин Н, Чмара Н, Пучко Т, Климак О М, Заяць Г, Пацеляк В, Шкріба Сергій і Дім Тек Сервіс, і Я люблю кебаб, Старичі і Новояворівськ. Все разом це дорого, але воно того вартує, тому що воно буде приближувати нашу перемогу. І разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!